Доброго дня, друзі. Не знімала вже майже неділю, може й більше. Трошки була зайнята, трошки на роботі. Ось зараз виберемо з вами помідорчики. Підспівають. Спіліші виберу, щоб не забирали силу в кущах, хай доспівають. Ну що, поки що не так і багато, але тепер хай на дозарювання поставлю. А ці хай більш скоріше будуть червоніти. Знову треба поливати, тому що хмарна погода стоїть уже третій чи четвертий день. А дощ так і не падає. Картошка вже майже вся суха, вже сохне. Кукуруза. Кукуруза ще трішечки, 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 ще тиждень почекати. Пробрати огірочки де-не-де. Огірки зелененькі стоять, нормально все. Поки що нормально.
Чусник. Мабуть, виберу сьогодні чусник. Не мабуть, а вже сьогодні Іллі, друге число. На Іллю завжди вибирали чусник. Оцим я зараз і займусь. Виберу чусник. Побачимо, який там буде в мене врожай цього року. Все, перчик. Вибрала чусник. Там он далі цибуля. Ще зараз виберу цибульку. І тоді почищу часник. Повідрізаю, в ящик складу, а десь положу, хай сохне. Кавунчик. Отпав, он до маленький відпав. Ой, не знаю, буде з них чи не буде. Так, все, буду вибирати цибульку. Так, все, я вирвала. Ранню я вирвала ще раніше. Ми її вже майже з'їли. А це ось пізня і така доволі непогані цибулинки. Ось якщо брати, навіть велика. Ось таких ще кучка і там кучка. Майже 3 чорних ящики буде тут такі ось цибулини. Гарні. Гарна цибулька. Купувала в нас в районі, в насіннєвому магазині. Звільнила вже площу і тепер замовила гірчицю чорну, білу, сидерати в інтернеті. І на днях, десь до кінця тижня я заберу. І тут засію сидератом, щоб не заростало зілячко, хай собі перероблюється земелька. Все, буду в ящики збирати, бо може щось таке хмарки набігають. Може, дасть Бог і дощик впаде. Земля суха, попіл тверда, як камінь. Ось так, бачите, картошечка вже фітофтора добиває, рости вона вже не буде. Ну, що виросте, те буде мати. Такий заросло все, все високе, <laughs> такі джунглі. Все, якщо порівняти з весною, коли було голо. Зав'язали вже гарбузи, там гарбуз уже, такі гарні гарбузи є. Потім, якщо не забуду, покажу. Так, все добре. Буду збирати, тому що время не чекає.
Курочки мої вже адаптувалися. Що, красавиця, що? Несуть яєчка, одне-два, в кубло несуть. Іноді там під забором, але несуть вже в кубло. Да, умнічки, вже пірячко нове обростає. Так, вибрала ще огірочки, хочу глянути ось тут, біля гамака. Тут так позавчора вроді вирвала. Ось такі вони вже. Скоро підуть плестись на грушку. Тут чарики заросли, будуть собі розплітатися. Так, тут, здається, нема. Це у мене крайній рядочок, картопля, яка була вирощена з насіння. В тому році я її зібрала і ось в цьому році посадила. І зацвітає. Це звідти. А тут ось такі кущики. Не знаю, наскільки вона велика виросте. І що тут буде? Буде видно на осінь, як прийдеться викопати. Ну, це так. Кажу, довго гратися, попробувати погратися можна. Побачимо. Ось такий вже виноград. Здається, синій. Ось так. Таке все. Ух, заросло. Там гладіолус перший вже розцвів. Такий рожевенький, жовтим. Камера все рівно якось не передає того кольору. Привезли дрова дубові обапули. Вже трошечки чоловік перерізав і потрошечки складає. Ну, а у мене ось такий урожай сьогодні <laughs> зібрала. Цибульку і чесник треба буде пересушувати, висипати. Ну, гірочки буду закривати.
Сніжка. Мурчик спить. Ось такі. Хризантема така. Якась, походу, рання. Тут зацвіла у мене троянда. Я купляла у нас на базарі, продавець не обманув. Яка була намальована, ось така вона і є. Хризантема пахне. Ось такі кали. Тут ще не знаю, не пам'ятаю колір. А тут все. М'яту обрізала, сушила, знов відросла. Дивилася на пачечку, дійсно м'ята яблунева зветься. Це виписувалась троянда. Посилочку ми з вами разом розпаковували. Рожевенька мала бути. Здається, рожевенька і буде, але цікаво. Така, як у шипшини листочки. Ось причепила сітку, такі привезли, причепила і вже іпомейка. Неділька друга і вилізла наверх. Зараз вона не цвіте, зранку дуже гарно, такі грамофончики повідкриває, такі красиві. І дуже гарно. Такий амарант. Як пустив свої косенята. Гарний. Рози пообрізала. І ось уже повідпускали молоді нові пагони, і скоро стартує друге цвітіння в моїх троянд. Не знаю, що робити з цими, обрізати чи ні. Ось ця трояндочка, це ще з першого цвітіння. Вже можна відірвати. А це вже буде другий раз цвісти. Соняшники. Гарна квітка соняшник.
Так, що нового у мене в клумбах? Перецвіла юка, потрібно спилювати і розсаджувати її треба. Так, це там гранат росте. Поки тримаю на вулиці, хай росте, потім у будинок заберу. Підростають бальзаміни, робляться вищі. Бджоли гудуть в бальзамінах, вони, мабуть, їм пахнуть. Збирає бджілка медок. Налякалася, я її злякала. Ось такі флокси. Запах неймовірний. Гарна квітка флокса. Ось такий амарантик маленький. Що цікаво, чим тут маленькі амаранти, і в них ось такий довгий хвостик. А ось там великі, тут зачесав гладіолус. Між прочим, гладіолус перезимував. Я його десь забула, як викопувала, перезимував, виріс. Он, звісно, цілим букетом, але вполне можна під зиму садити, значить, гладіолуси. Майори, майори, майори. Так, ось тут такий амаранта. Хвостик довгий, а ось там <laughs> такі прям дерева, амаранти дерева поросли. Якщо придивитись, не знаю, чи вам видно, наскільки там грубий, який грубецький стовбур. Огромніший, не знаю, підв'язувати, мабуть, треба. Це хилиться. Ой, що ви скажете, нічого, мабуть, і не буде з цих кавунів тут, да? Пізно вже. 2 серпня. <laughs> Ось такий кавун. Попробую прищипнути кінчик, щоб не тягнуло більше сили. Може, буде швидше рости. Білий налив уже пройшов, чогось він такий дуже гнив. Он все погнило, дуже погнили яблука чомусь, якась причина, не знаю.
Вкусно. Не знаю. Купляла романівку, але вони мені, якби й на романівку, не обробили. Черв'явіють, падають. Отаке. Все, мабуть, буду закінчувати відео. Ще сьогодні ми запрошені в гості на день народження. Так що так в мене пройшов деньок. Повибирала цибульку, чесник, огірочки вибрала. Завтра щось буду консервувати, робити якийсь салатик. Можливо, щось зніму. Все, бувайте. Ну, от і все. Буду закінчувати. Бувайте. Мирного вам неба, спокійної ночі. Бувайте здорові! Кому понравилось відео, натисніть на пальчик, підписуйтесь на канал. Будемо з вами разом збирати врожай, купати картошку в майбутньому, доробляти фігурки з цементу. Хай щастить!